Не втрачати дитинство попри війну. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Організаторами виступила громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії» на чолі з Оленою Савастру.
Ми проводимо різні заходи для дітей. В цьому році це вже четвертий захід, тому що ми дуже хочемо бачити їх посмішки, почути, як вони сміються, як вони стрибають та кайфують від свого дитячого щасливого життя. Я маю честь разом з нашою організацією дарувати дітям трохи чаклунства у вигляді якихось подарунків та заходу.
Локацією для проведення заходу знову стала лабораторія наук. Ця організація вже вкотре надає значну допомогу волонтерському центру, у тому числі долучається до проведення благодійних заходів для дітей, відзначила Олена Савастру. В рамках цього івенту представники лабораторії наук провели цікаві конкурси, естафети, веселі ігри, танці. Також підготували різноманітні завдання, які допомагають розвивати ерудицію та логіку. Усе заради того, аби попри війну діти не залишилися без простих радощів та змогли проживати своє дитинство так, як слід.
Наші діти – це маленькі янголи, це наше майбутнє, і ми хочемо дозволяти їм іноді літати і не слухати тих, у кого немає крил. Моя мета, щоб діти проживали своє справжнє щасливе дитинство та щоб здійснювались їх мрії.
По завершенню всіх занять діти не пішли з порожніми руками. Їм вручили подарунки від громадської організації та міжнародних партнерів. Серед подарунків – солодощі, канцелярське приладдя, розмальовки та розвиваючі ігри. Підводячи підсумки року, голова громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Олена Савастру дякує всім організаціям та спонсорам, які були поруч та надавали різноманітну допомогу.
Хочу дуже подякувати тим людям і тим організаціям, які були поруч з нами у найскладніший момент, у тому числі і в цьому році. І дуже дякую всім, хто нас підтримає. До зустрічі з вами в новому році з новими проектами, які ми будемо робити для дітей, для наших людей та для нашого міста. Мирних нам свят!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.